Добрий день! Мене звати Олександра Цимбал, і сьогодні я хочу вам представити українську версію презентації за темою «Формування суперконтинентів і пов'язані з ними різкі зміни клімату». Авторкою даної презентації є Анна Гамслей з Інституту наук геологічних PAN. Мова оригіналу презентації польська. Також дана презентація доступна англійською мовою. Переклад зробив Ешлі Гамслей з відділу наук природничих Університету Сілезійського. Ласкаво просимо до перегляду. Для початку варто зазначити, що Земля має вік приблизно 4,6 мільярда років і складена з шарів, чимось схожа на цибулю. Всередині Землі знаходиться ядро. Воно поділяється на внутрішнє і зовнішнє. Внутрішнє ядро тверде, а зовнішнє рідке. Далі знаходиться мантія і земна кора. Земна кора ділиться на два типи – континентальна та океанічна. Сучасний вигляд Землі показаний на знімку супутника в правому верхньому кутку слайду. Суша на Землі поділена на 7 континентів: Америка Північна, Америка Південна, Європа, Азія, Африка, Австралія та Антарктида. Але як сформувалася сучасна Земля? Альфред Вегенер був першим науковцем, який запропонував теорію дрейфу материків. Він помітив, що сучасні континенти пасують одні до одних, немов частини пазлу. Також на основі різних скам'янілостей рослин та тварин з різних континентів він з'ясував, що такі самі види з'являються в різних частинах світу. Коли він склав цю головоломку, то міг прослідкувати місця утворення окремих видів живих організмів. Крім цього, Вегенер був першою особою, яка запропонувала теорію утворення останнього відомого суперконтиненту на Землі – Пангеї. Дослівно назва Пангея перекладається як «вся Земля». Цей суперконтинент утворився близько 300 мільйонів років тому. Свої роздуми Вегенер написав в книзі під назвою «Про походження континентів та океанів», яка була опублікована в 1915 році. Після досліджень Вегенера науковці зрозуміли, що мають справу з циклом суперконтинентів. Але звідки ми про це знаємо? Під час утворення суперконтиненту формуються гірські системи, які є лініями з'єднання окремих земних масивів. На жаль, гірські масиви часто є еродованими, але ця історія частково записана в мінералах циркону. Як ви бачите, в історії Землі є періоди, які представлені великою кількістю утвореного тоді циркону. Ці періоди співпадають з часом існування суперконтинентів, таких як Пангея, Родінія, Нуна Колумбія або Кенорланд.
В часі формування суперконтинентів утворюються гірські масиви, а під час їх руйнування – великі магматичні провінції. Великі магматичні провінції пов'язані з діяльністю мантійних плюмів. Мантійні плюми активують вулканізм, який спричиняє покриття великих ділянок Землі лавою базальтового складу. Одна із найкраще збережених магматичних провінцій – це Сибірські трапи, що пов'язують з розпадом останнього суперконтиненту – Пангеї. На цьому слайді представлено схему, як проводиться реконструкція суперконтинентів. Одна зі стратегій випливає з досліджень Вегенера, в основі якої поєднання відповідних частин пазлу, які найкраще пасують між собою. Але що робити, коли пазли з часом стають більш знищеними, еродованими та деформованими? Тоді не можемо наслідувати його стратегію, чи не так? Отже, що ми робимо? Для прикладу маємо три фрагменти колишнього суперконтиненту, котрі знаходяться в різних частинах світу. Коли складемо їх разом, то можемо побачити місця активності мантійного плюму і пов'язані з ним системи дайоктасилів, які зображені синіми та червоними лініями на пазлах. Тепер можна застосувати палеомагматичні та геохронологічні методи, які надають нам інформацію про положення і час утворення великих магматичних провінцій. Це надає можливість відповідно поєднати пазли між собою. Тепер ми знаємо про те, як формувалися суперконтиненти, і настав час відповісти на друге запитання – як вони пов'язані з різкими змінами клімату. Всього відомо про 4 суперконтиненти – Пангея, Родинія, Нуна, Колумбія і Кенорланд. Цикл розпаду та утворення нового суперконтиненту триває близько 700-900 мільйонів років. Отже, можливо, існував ще один, найстаріший континент. Зміни клімату будуть розглянуті в етапах, пов'язаних саме з суперконтинентом. В історії Землі було багато важливих подій між формуванням Землі 4,6 мільярда років тому і сьогоденням. Вибрані події часто представлені на хронологічній шкалі, приклад якої зображено на слайді. Ви також можете знайти в багатьох джерелах інші варіанти, як виглядає ця шкала, менш або більш детальні. Отже, почнемо з найстаршого та найдовшого етапу, який одночасно є найменш пізнаним періодом в історії Землі. Він почався з формування Землі близько 4,6 мільярда років тому. У той час Земля була розпечена, мала підвищений вулканізм та нестачу кисню в атмосфері.
Також перші докази існування життя походять з цього періоду і датовані вони в 3,8 мільярда років тому. Але то були одноклітинні та анаеробні організми. Наприкінці цього періоду сформувався перший відомий суперконтинент, який названий Кенорланд. Час його існування 2,7-2,5 мільярда років тому. На цьому слайді ви можете побачити картинки, що показують ранню Землю. У нас немає доказів, як саме вона виглядала в ті часи, тому маємо лише художні варіанти. Другий етап розпочинається першою в історії Землі великою кисневою подією, яка відбулась 2,4 мільярда років тому. Ця подія збіглася в часі з розпадом Кенорленду, посиленим вулканізмом, а також подальшим повним зледенінням Землі, внаслідок якого утворилася перша сніжна куля. Після зледеніння утворились перші ядерні організми – еукаріоти, які вперше застосували фотосинтез. Земля у той час стала сухою та гарячою до часу утворення наступного суперконтиненту Нуна Колумбія, час утворення якого припадає приблизно на 1,9-1,8 мільярда років тому. Протягом наступних мільярда років кардинальних змін в історії Землі не було. Цей період називають як нудний мільярд. З правої сторони слайду представлено художнє зображення того, як могла б виглядати сніжна куля. З лівої сторони показано діаграму, на якому зображено час формування Землі сніжки та час великої кисневої події, а також нудний мільярд, який закінчив льодові періоди, про які буде розказано згодом. Етап третій. Близько 800 мільйонів років тому суперконтинент Родинія вже існував і почався його розпад, який супроводжував посилений вулканізм. Цей вулканізм призвів до утворення наступної Землі сніжки близько 720 мільйонів років тому. Між 720 і 540 мільйонів років тому клімат був дуже нестабільний і зледеніння Землі поверталися. Але цікаво те, що ці умови вплинули на появу багатоклітинного життя та збільшення кисню в атмосфері. На цих картинках ви можете побачити, як виглядало життя на Землі в період між 640 та 540 мільйонів років тому. Етап четвертий був приблизно від 540 до 250 мільйонів років тому. За цей час на Землі був різкий розвиток життя, рослини та тварини переселилися з океанів на землю. Клімат не змінювався так радикально, як раніше, однак чергування періодів холоду та спеки призвели до серії великих вимирань. Цей період закінчився формуванням суперконтиненту Пангея та посиленим вулканізмом. Власне, саме цей вулканізм призвів до утворення сибірських трапів. Вулканізм також призвів до найбільшого вимирання в історії Землі. За час цього вимирання загинуло близько 99% видів всіх живих організмів.
На цьому слайді ви можете побачити, як виглядало велике вимирання на межі між пермом та тріасом, так зване пермсько-тріасове вимирання. Воно мало місце бути близько 250 мільйонів років тому. Наступний етап припадає на період між 250 та 65 мільйонів років тому. Це так званий період динозаврів. Клімат значно тепліший, ніж тепер. Також переважна відсутність снігового покриву на цілій землі. Цей період закінчився падінням метеориту в Мексиканську затоку, після якого вимерли динозаври. Ці картинки є також художнім баченням того, як би міг виглядати світ під час вимирання динозаврів. Останній етап починається приблизно 65 мільйонів років тому і триває аж до сьогодні. Після вимирання динозаврів на Землі еволюціонували ссавці, а також перші види пращурів людей близько 3 мільйонів років тому. Першочергово клімат був дуже жарким. Коли з'явилися наші безпосередні пращури – люди, Земля увійшла в цикл льодовикових періодів, які закінчилися близько 10 тисяч років тому. З лівої сторони слайду ви можете побачити, як виглядали перші ссавці. З правої сторони слайду зображена еволюція людини від форми, подібної до мавпи, до форми, подібної до сучасної людини. Як ви бачите, на Землі були різкі зміни за час її еволюції та існування протягом 4,6 мільярда років. Багато цих змін були пов'язані безпосередньо з утворенням чи розпадом суперконтинентів. Дякуємо за увагу!